Сьогодні у нас чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, сьома година сорок чотири хвилини. Продовжуємо кожен день робити зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, вести здоровий спосіб життя, бо як були ці незаконно здані в експлуатацію новобудови, збудовані незаконні, так вони і залишилися. Як отримали хабарі за ці новобудови продажні мародери держслужбовці, так і вони і не понесли за це відповідальність. Чому так відбувається? Бо всім байдуже на майбутнє їхньої країни. Вони гребуть тільки собі, щоб були, було добре тільки їм, і не дивляться на своє оточення, що відбувається навіть по сусідству. Але я вважаю, що тільки, бо, бо вони мають погані звички і не, не, удоска-, не, не уявляють, що вони роблять. Але я вважаю, що тільки в здоровому тілі може перебувати здоровий глузд, і тільки здоровомисляча твереза людина може щось змінити в цій країні. Не за допомогою награбованих грошей, а за допомогою своєї сили і труду. І все в цій країні ці поганці, мерзотники роблять за допомогою рабів, яких вони використовують, якими вони управляють. А ті навіть не здогадуються в цьому.
Бо продовжують виконувати їхні злочинні накази і робити все для їхнього незаконного збагачення. І все, все, всі все бачать, але слухають не того, кого потрібно. І купляються, продаються люди і думають, що щось змінюється, але це не так. Хай їм буде соромно за те, що вони вбивають не тільки себе, а своє оточення.